Заходимо на європлатформу. Зараз покажу, як користуватися калькулятором. Ж- е, Жмем на «Как создать денежный поток и эффективно им управлять». Тут можна читати, як хочеш, про кожен поток все подробно розписано. І в самому низу калькулятор. На даному етапі я, допустим, хочу тобі розказати про стартовий поток. От як тут а, калькулятор, як ним користуватися. Жмем на S F, це стартовий поток. G F це растущий поток, калькулятор для растущего. C F це накопительный поток. Cumulative Flow. F F це быстрый поток, L T це лотерея. Е, Я хочу показати для прикладу, як, як розраховувати і як користуватися калькулятором. Е, От для прикладу стартового потока. Відкриваєш, значить, хочеш преміум стартовий поток. Значить, це отак должно бути. Обычный має бути. І далі создать поток. Тут ти можеш вписати, м, яку хочеш е, суму, яку, ну, плануєш вносити кожні дві неділі на протязі десяти місяців, тобто двадцять періодів. Тут зразу воно пише внизу, от, скільки треба підтягнути е, за раз, ну, в один період e-currency. Тобто перший платіж, е, щоб відійти п'ятдесят євро і нуль двадцять вісім e-currency. Другий через дві неділі знову п'ятдесят євро. Ну, e-currency буде вже або менше, або більше, там вже залежить, який курс буде на біржі. В третій, ну це буде все одно е, в доларах е, сума фіксована сімнадцять е, євро, там двадцять, двадцять доларів, нуль двадцять вісім e-currency. Це о, десь двадцять доларів. І неважно, яка ціна на біржі. От, тут буде чи нуль один e-currency, чи там нуль п'ять e-currency. Но все одно це буде на, на суму двадцять доларів. Вот. Тобто це фіксовано. Значить, е, оплата разова, ну не разова, оплата раз в дві неділі п'ятдесят євро і плюс е, на e-currency считаем дев'ятнадцять-двадцять доларів. Вот. Если ми вбиваємо триста, е, хочемо відкрити поток на триста євро, е, то значить, платиться двадцять періодів кожного дві неділі По триста євро. І щоразу підтягується, е, ну тут, якщо по нинішньому курсу, один п'ятдесят три e-currency написано підтягнути. Е, зараз десь там чи сімдесят доларів стоїть один e-currency. Все одно це буде дев'яносто два долара. Неважно, який курс, але підтягнути треба e-currency на дев'яносто два долара. Тобто в тебе платіжка буде, ну, кожні дві неділі, це триста євро. І на покупку e-currency дев'яносто два долара. От зараз можеш просто подивитися, один п'ятдесят три євро, скільки це буде коштувати в доларах. Е, ну, поки зрозуміло. От давай я покажу, як це прораховується. Надо один п'ятдесят три підтягнути e-currency. Йдемо на біржу. Щас. один п'ятдесят три. BlackBit. От. І треба купити. Так, тут, тут ми нажмемо. Е, сума купити один п'ятдесят три e-currency. Ага, сто сім доларів. Ну, там треба врахувати, що це не, не буде не один п'ятдесят три, а е, комісія, ось написано нуль один і за перевод чуть-чуть. Ну, давай візьмемо нуль п'ятдесят чотири. один п'ятдесят чотири e-currency. Значить, тут написано, що треба сто вісім доларів. Ого, от, сто вісім доларів. А сто вісім доларів, е, йдемо в Money Storage. Скільки це євро? Обмін. Е, євро, тут долари. Е, значить, сто вісім, да? сто вісім доларів, дев'яносто два, от, пиши дев'яносто два євро. Тож я так і казав, що е, сума буде завжди фіксована. От на, на поток. На, так. На поток триста євро завжди треба е, підтягнути е, на суму дев'яносто два євро. Ну, сто, сто десять, там, сто вісім доларів. Я в початку там помилився, євро-долар. дев'яносто два євро. Ну, ми вважаємо, тут аж покупка йде в доларах. Значить, фіксовано це сто вісім доларів треба кожні дві неділі на цю суму покупати e-currency і підтягувати до е, цього потоку. Тобто триста євро і сто вісім е, доларів. І отак двадцять е, раз, тобто на протязі десяти місяців, така робиться платіжка. Доход, е, тобто, Поток дає кожні дві неділі дає нарахування в копілку. І кожне нарахування, теж це виходить двадцять виплат буде. Кожне нарахування щоразу більше і більше. Перше нарахування буде е, там дев'ятсот, е, ой, дев'яносто євро, ну, виплата, так сказати. Друга виплата через ще дві неділі сто шістдесят сім і чотири євро. Третя там виплата двісті тридцять три цілих дев'яносто чотири сотих євро. Там п'ята виплата двісті дев'яносто одна ціла двадцять одна сота євро. Наступна через дві неділі виплата триста сорок євро і сорок чотири цента. І так далі. Там триста вісімдесят два євро, потім чотириста дев'ятнадцять євро, потім чотириста п'ятдесят євро, потім чотириста сімдесят сім євро, потім п'ятсот євро.